Так, значить, в нас все починається яким чином? Ви всі будете спати, ну, типу спати, ми гратимемо на довірі, тобто потім він думає, так, кого йому вбити в першу ніч. Наприклад, він хоче вбити в першу ніч Мері Свіш. Він показує один, потім в другу ніч він захотів, наприклад, прибрати Анатолію. Всім чорним гравцям в цей момент запам'ятати ці цифри.
Мері Свіш, ти що, в палатці?
Знак питання в камеру, так, який означає, чому, аргументуй.
Запитать. В телефоне никого не вижу. Разговаривать я тех и вижу, получается.
Три. Чудово. Ось ваша роль. Запам'ятовуйте і засинайте. Місто можна прокинутися, всі прокидаємося.
І шпіоніра Голубіо похож на шпіоніра Голубіо. Щось замишляє.
Отже так, по моїм аналітичним здібностям можу одразу сказати, що як тільки прокинулась Мері Свіш, вже провівши з нею деякий час, я бачу її повадки. І зразу було видно, що вона залітає з посмішкою, такою ухмилочкою, вообще, ну знаєте, несерйозною. Тому я рекомендував би звернути на це увагу.
Прокинутися. Вбили гравця під номером 2, шпіоніра Голубію. Ваша прощальна хвилина.